Після дизайнерських змін нашої карти, зміни наших спецефектів, а також першого скрипта, пропоную зберегти нашу локацію, нашу гру. Для цього нам знадобиться в верхньому лівому куточку натиснути на Файл і знаходимо тут Save to Roblox. Ми будемо його натискати після кожного нашого завданнячка, після кожного нашого уроку. Також можна зберігати після кожної важливої події, яку розробили в грі. Натискаємо Save to Roblox і бачимо, у нас тут можна змінити ім'я. Всі інші налаштування можемо полишити, ми їх згодом можемо змінити як ім'я. Тому зараз можете не перейматися стосовно імені, ми підпишемо так, як зараз до вподоби, і потім завжди зможемо це змінити. Ніхто поки що нашу гру не бачить, тому це також зараз не страшно, як ми її назвемо. Але бажано, щоб було зрозуміло. Runner і, наприклад, версія один нуль. Хочете, можете там дописати найкращий ранер зараз. Найкращий ранер підписали і зберігаємо. Натискаємо Save. Очікуємо провантаження, бачимо з віконечко. Він зберігається, зачиняється і заново ось провантажується. Тому почекайте, поки він збережеться. Ось все, він в мене відчинився заново. Бачимо, що ось назва змінилась на вкладочці. Все, назва тепер та, яку ми йому дали. Але ми потім її зможемо змінити, тому не переймаємося. Але де ж тепер наш проект? Я зараз покажу, як вийти з цієї карти і де його віднайти. Щоб віднайти наш проект, натискаємо знову Файл в лівому верхньому куточку і обираємо Close Place. Це зачинить нашу карту, але не зачинить Roblox Studio. Натискаємо Close Place. Так, зачинилося, що ми бачимо? Ось наша карта, вона вже в перших рядах тут має бути у нас присутня. Також ви можете зайти в другу папочку і бачити файлик. В другій папочці знаходяться всі-всі ваші проекти. Тут в мене дуже багато карт, але ми вже бачимо наш Best Runner один крапка нуль. Тому ми можемо на нього натискати, переходити, заходити і змінювати, і налаштовувати далі. Тому ваша карта завжди вже буде вам доступна саме в вашому проєкті і не потрібно переходити за файликом, адже ви її зберегли собі в аккаунт.